Напередодні новорічних та різдвяних свят у Сумах відбувся традиційний святковий бал. Урочиста подія об'єднала талановиту та обдаровану молодь з усіх куточків області. Відкрив зимовий бал грандіозний полонез.
Кожного року ми проводимо такі бали. Ми організовуємо такий майданчик для спілкування лідерів учнівського самоврядування. В цьому році ще додалися у нас творчо обдаровані діти, діти військовослужбовців, тому тут таке зробили міні-свято для наших школярів. Це наші зірочки, це наша інтелектуальна еліта області, і тому ми хотіли б, щоб у них побільше було досягнень і успіхів в навчанні, в їхніх творчих, інтелектуальних змаганнях, спортивних змаганнях, тому що із таких з маленьких перемог складається наша велика перемога. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб наші діти, в яких ми вкладаємо душу, серце, всі знання вчителі вкладають, то, звичайно, щоб вони залишилися на Сумщині і відбудовували наш регіон.
Дійсно, новорічний бал зібрав школярів з усієї області. Валерія та Микита з міста Лебедин беруть участь у святковому дійстві уперше.
Ми танцюємо перший танець – це полонез, другий вальс, третій буде бранель, французький танець, а далі будуть народні.
Найскладніший і найцікавіший, я вважаю, вальс, а найлегшим і простеньким таким це бранель, але він також дуже ефектно виглядає.
Продемонструвати свої вміння та закружляти у танці вирішила і ця колоритна пара Євгенії та Віталія.
Взагалі танцюємо вже другий рік. А репетиція була десь місяць, але ми працюємо злагоджено, тобто це нас не враховується. Місяць – це не так мало часу, для нас це дуже багато часу, і ми все змогли зробити.
Я хочу додати, що цей бал учнівського самоврядування і приймають участь майже двісті учасників, які настільки плідно працювали, старанно все виконують, всі рухи, що це свято відбудеться на найвищому рівні.
Богдан та Ірина приїхали в Суми з Миколаївської громади. Вони вже третій рік поспіль запалюють новорічний майданчик, проте в парі танцюють вперше.
Ми танцювали в одній команді, але перший раз ми парою танцюємо. Сьогодні ми приїхали просто кайфанути, відпочити і імпровізувати.
Хочеться гарно відпочити і розважатися.
Викладачі та їх вихованці цьогоріч уперше готувалися до новорічного балу в умовах війни під постійними російськими обстрілами. Проте це не зламало моральний дух дітей. Вони знають, що їх головне завдання – вчитися, розвиватися і розбудовувати державу.
Ми готувалися, трішки готувалися, хочу сказати, під обстрілами, інколи дуже гучно, в підвалі сиділи, ховалися, але діти з задоволенням, ніхто не боїться. Ми віримо в те, що перемога буде за нами, що український народ переможе, і наші діти будуть щасливими, і знову повернуться до звичайного щасливого, радісного життя. Хочу побажати всім учасникам сьогоднішнього свята всього самого найкращого. Е, сказати, що ми най- найсильніший народ в світі. Українці неймовірні, і дорослі, і діти. Дуже добре, що це свято відбувається напередодні новорічних свят, адже ми всі знаємо, що на Новий рік відбуваються саме найпотаємніші бажання. Хочеться, щоб найголовніше бажання відбулося, настав мир.
Цей святковий вечір вражав своєю феєричністю і яскравістю та був сповнений різними ритмами танцю. На грандіозну подію завітали військові та представники обласної влади.
Такі заходи ми можемо проводити, дякуючи нашим Збройним силам України, що ми зараз знаходимося тут в мирних Сумах. Сюди приїхали діти практично з усіх районів області. Це талановиті діти і е, життя не можна ставити на паузу, не можна зупинятись, треба весь час розвиватись, вчитись, займатися творчістю, спортом. І тут якраз і переможці олімпіад, і переможці спортивних заходів, і інших міжнародних конкурсів. Тут молодь, діти, які показують успіхи в науці, і нам треба будувати заможню, сильну, незалежну державу після нашої перемоги. Я сподіваюся, що наступного року буде ця перемога. Тому саме оцим дітям, оцим людям, які тут знаходяться в цьому залі, вони будуть лідерами, які будуть розвивати нашу державу, яка стане наймогутнішою, найсильнішою, найзаможнішою, в якій будуть проживати найщасливіші люди. І саме такі діти її такою зроблять.
Я вас вітаю на цьому святковому балі. Я бажаю вам успіхів, перемоги, найміцнішого здоров'я, здобути освіту ту, яку мрієте, виконувати і працювати там, де ви вважаєте за необхідне. Ми пишаємося, що в нас така молодь. Ми вас захищаємо і повірте, перемога буде за нами. Слава Україні!
Усі учасники з нетерпінням чекають найголовнішого танцю, яким безумовно є знаменитий віденський вальс.
Традиційно наприкінці балу провідні хореографи обласного центру обирають королеву та короля святкового дійства. Цьогоріч ними стала пара з Білопілля.
І королем і королевою нашого балу стала пара номер двадцять один.
Я із прикордоння, важко їздити на танці, але я не можу перебороти це, цю силу, щоб не їздити на танці. Танці – це моя мрія. Те, що любиш, воно допомагає відволіктись від цих обстрілів, від те, що зараз коїться.
Так як ми вже займаємося не перший рік, тому нам легко пристосуватися один до одного.
Молодь – то рушійна сила змін. Вони допомагають розчищати завали і відновлювати зруйновані ворогом міста та села, проводять благодійні акції, запроваджують соціально важливі ініціативи. Святковий бал – це творчий підсумок року і можливість акцентувати увагу на розбудові сучасного молодіжного простору.